Кава, кавонька, кавуся, я без тебе ну ніяк не проснуся. Хочу розповісти вам про нові смаки, які я придбала на 25 Coffee Roasters. Завжди якісна кава свіжої обсмажки. Ефіопія Сідамо. З першого ковтка ти відчуваєш ніжні нотки шоколаду, абрикосового варення, квітів, а після смак залишається мигдалю, і який поєднується із солодкими нотками малини. А Колумбія Наріно, ця позиція запам'ятається вам смаком цитрусових, какао та яблук з ароматом ягід. І не забуваємо, що за мій відгук про цю смачну каву ви маєте можливість при замовленні отримати суттєву знижку. А це 15% на всю зернову каву та 10% на новорічні набори. Просто при замовленні треба вказати маленькими англійськими буквами «Ptashka». І ще хвилинка вашої уваги. Європейський проект. Нагадую, що є доставка з України цієї кави у всі країни Європи. Смакуй наше українське. Угу.